Цього разу команда телебачення «Світло» разом з відомим краєзнавцем та заслуженим журналістом України Миколою Чабаном вирушила до селища Дніпрове, щоб розповісти історію заснування цього мальовничого селища. Спочатку приходимо на місце впадіння Сури в Дніпро.
Ми знаходимося на тому місці, де річка Мокра Сура впадає в Дніпро. Якраз посередині був острів Сурський, нині затоплений водами Дніпровського водосховища в 32-му році. Зараз тут знаходиться село, на лівому березі Мокрої Сури знаходиться село Дніпрове, історична назва Ямбург, і я так і буду вживати назву Ямбург. Чим цікава ця історія, коли царська адміністрація роздавала землі після ліквідації Запорозької Січі, ці землі дісталися цікавій людині Федору Фомичу. Він був запорозьким вояком, а потім вирішив пов'язати свою долю з церквою. Він закінчив академію в Києві, піднімався по щаблях, став протопопом, ну і їздив освячувати місця під церкви. Ось тут у Волоському він освячував по той бік Сури місце під церкву. Потім освячував сам храм, коли він був збудований. І по інших населених пунктах нашого краю він їздив, такі в нього були повноваження. Очевидно, він був людина така непересічна. Йому дісталася зміна епох, перехід від Запорозької Січі до вже чисто втрати повноважень, які мала Запорозька Січ, з ліквідацією, значить, тут уже Російська імперія дарувала ці землі поміщикам. І от він якраз зробився поміщиком, як вам подобається, десь порядку 300 десятин, ну це не дуже крупний поміщик, і саме тут мав землі. Він помирає в 1790 році. Його дружина Настасія Іванівна успадкувала ці землі разом із сином-студентом Самійлом Фомічовим. І вони продають ці землі в казну до державної скарбниці. Ось тоді було запрошено в 1793 році німців з Петербурзької губернії, німців-католиків, які заснували це село Ямбург. Історично це були переселенці в Санкт-Петербурзьку губернію з Баварії, з Німеччини. Ну і німці, які тут жили в Ямбурзі, вони якраз плекали ці традиції. У них збереглися навіть по цю пору традиції сироваріння, потім вони були майстри вишивання, гаптування, брички робили, колісники, ну тобто майстровиті німці.
Хоча я повинен сказати, що це було одне з небагатьох католицьких німецьких поселень. Зверніть на це увагу, бо навколо було море меноніцьких поселень, це протестанти, а не католики. То треба визнати, що ті колонії процвітали, а ця колонія Ямбург довгий час знаходилась на державних дотаціях. Вона не була такою успішною в господарському відношенні, як це ми можемо говорити про меноніцькі самодостатні колонії.
З 1930-х років у Радянському Союзі велося систематичне переслідування німців. Їх обвинувачували в участі у повстанських організаціях або ж в антирадянській агітації. У 1938-41 роках вийшов указ вже про масове виселення. Тож не дивно, що корінних мешканців у колишньому Ямбурзі залишилось мало, а німців тим більше. Переміщаємося в центр, на місце, де колись стояла мальовнича католицька церква, а тепер тут знаходиться парк.
Ми знаходимося в селі Ямбург, історична назва Дніпрового, на тому місці, де колись стояла католицька церква. Я думаю, що попервах це був дерев'яний храм, який потім горів наприкінці 19 століття. Замість дерев'яного було споруджено мурований з цегли храм, який я чудово пам'ятаю, тому що ми з батьком постійно їздили на риболовлю Дніпром, батько мав човна, і завжди це був певний маркер червоної цегли, не дуже великий католицький храм, бо його не стало 1985 року. Автором цього мурованого храму був Леонід Альбертович Бродницький, катеринославський єпархіальний архітектор, який проєктував храми для всієї губернії різних конфесій. В чому була його родзинка? Це було таке одиноке вогнище католицизму у нашій великій губернії, і тому люди цього визнання приїздили до побудови в Катеринославі свого католицького храму, який потім перебрав на себе ці функції. Тобто це, ви зрозуміли, для всієї губернії залишався центр католицизму.
З 1930-х років служіння у церкві припинили. У релігійній споруді, як було заведено у радянські часи, розташували сільський клуб. Будівля костьолу не дожила лише декілька років до набуття Україною незалежності. Напередодні так званої радянської перебудови у січні 1984 року храм був зруйнований.
Після зруйнування храму на фундаменті знищеної святині у 2006 році парафіяни збудували невеличку капличку, але невдовзі невідомо зруйнували її стіни. У 2007 році перед зруйнованим храмом встановили статую Ісуса Христа. Цього ж року частина території, яка історично належала парафії, приватизували та обнесли кам'яним парканом для будівництва сучасної забудови.
Я пам'ятаю, уже в наші часи, там 10-15 років назад, родина Ілензєєр, Галина і її сестричка, вони тут ще доглядали за капличкою і вважалися вірними цієї католицької церкви.
У селі й досі можна побачити кілька будівель у німецькому стилі, міцні, зведені з червоної цегли. А рухаючись центральною вулицею, немов опиняєшся у Криму. Пагорби, водна гладь і садиби, що потопають у зелені. Сьогодні Дніпрове – це частина Новоолександрівської громади. Тут продовжує жити дух минулого, але водночас народжується нове життя. Люди бережуть історію села, розповідають легенди і передають пам'ять із покоління в покоління.
Залишайтесь з нами.